Моторошна травма Миколенка у грі проти Борнмута. Зінченко знову вийшов в основі Арсеналу. Шахтар купує нового легіонера. Луческу розповів, коли він хотів піти у відставку. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Віталій Миколенко за доброю традицією вийшов в основі Евертона на матч проти Борнмута, але, на жаль, дограти поєдинок українець не зміг. На двадцять п'ятій хвилині Миколенко не зумів завадити відзначитися форварду суперників Кіферу Муру. Але головною проблемою для українця став не тільки пропущений гол, а й отримане пошкодження після зіткнення головами. Миколенку протягом кількох хвилин намагалися надати медичну допомогу, але у підсумку він змушений був залишити поле. Судячи з усього, Віталій отримав струс мозку. У підсумку Евертон програв Борнмуту три нуль, а серйозність пошкодження Миколенка та кількість часу, який буде потрібен йому для відновлення, поки невідомі. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Сенсаційним результатом відзначився Брентфорд Єгора Ярмолюка, який на виїзді переграв Манчестер Сіті. Українець, який на тижні дебютував в Англії у кубковому матчі, звітний поєдинок провів на лаві для запасних. Олександр Зінченко вийшов в основі Арсеналу на гру проти Вулверхемптона. Каноніри здобули перемогу два нуль та зміцнили своє лідерство, збільшивши відрив від Сіті до п'яти очок. Зінченко відіграв майже повний матч. У компенсований час українця замінив Седрік Соареш. За підсумками гри Зіна отримав оцінку шість і вісім від SofaScore. Він встиг двічі винести м'яч та здійснив один відбір. Також на рахунку українця два ключових паси та один удар повз ворота. В кінці матчу він ледь не привіз гол у власні ворота, але помилку Зінченка підчистив голкіпер Рамсдейл. Тож на мундіалівську паузу Арсенал відправляється в статусі лідера А П Л. Андрій Ярмоленко після порції критики у ЗМІ О А Е вперше з початку сезону почав матч свого Аль-Айну на лаві для запасних. У підсумку українець з'явився на полі лише на шістдесят дев'ятій хвилині. І саме за присутності Ярмоленка на полі Аль-Айну вдалося вирвати нічию у грі проти Аль-Шарджі. Щоправда, сам Андрій не відзначився безпосередньо гольовими діями. Аль-Айн поступався два нуль до вісімдесят сьомої хвилини, а потім за справу взявся Рахімі, який оформив дубль за три хвилини та вирвав нічию для своєї команди. Аль-Айн після звітного матчу займає четверту позицію у чемпіонаті О А Е. Успішна серія Миколи Кухаревича у Шотландії обірвалася на трьох голах у трьох матчах. У звітному турі його Хіберніан на виїзді з мінімальним рахунком поступився Кілмарноку. Кухаревич традиційно був дуже активним, записав на свій рахунок один ключовий пас, заблокував два удари суперника, але серйозних моментів відзначитися у цьому матчі українець не мав. Після цієї поразки його Хіберніан опустився на восьму сходинку. Бордо зіграв нічию один один з По. Звісно ж, нам всім було б на цю новину По, якби не Данило Ігнатенко, який виступає за жирондинців. Українець вийшов у стартовому складі Бордо та провів на полі вісімдесят п'ять хвилин. Ігнатенко отримав посередню оцінку шість і вісім від SofaScore. Він віддав вісімдесят шість відсотків точних пасів на партнерів, один раз пробив повз ворота, заблокував два удари та здійснив по одному перехопленню та виносу м'яча. Бордо продовжує залишатися на другій сходинці у Лізі два.
Шахтар підсилить свій склад ще одним легіонером. За інформацією Геотім, новим гравцем гірників стане грузинський правий захисник Георгій Гучалейшвілі. двадцятиоднорічний гравець пройде медогляд одразу після паузи на чемпіонат світу. Трансферна вартість грузина вже погоджена. Зараз він виступає за клуб Сабуртало, а портал Трансфермаркт оцінює його вартість у шістсот тисяч євро. Львів заявив тридцятип'ятирічного захисника Сергія Сімініна. Контракт підписано до кінця сезону з можливістю подовження. Футболіст виступатиме під тридцятим номером. У липні двадцять другого року Сімінін покинув Карпати, після чого залишався без клубу. Форвард Шахтаря та збірної Буркіна-Фасо Лассіна Траоре звернувся до тренера національної команди Юбера Велю з проханням не залучати його до найближчого збору команди. Траоре аргументував це тим, що бажає повністю відновитися від травм. У нас була розмова, він пояснив мені, що його клуб має багато пізніх ігор і що він хоче скористатися цими пізніми іграми, щоб повернутися в змагальний ритм. Я повністю з ним погодився на цій думці, заявив головний тренер збірної Буркіна-Фасо. дев'ятнадцятого листопада команда проведе товариський поєдинок проти збірної Кот-д'Івуару. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу розповів, що хотів піти у відставку після матчів із Бенфікою. У всіх матчах ми грали однаково, проблема була у наших гравцях. Вони їздили по сім-вісім годин, поїздки та поїздки. Було дуже складно до цього звикнути. Нам було важко, ми програли Бенфіці, яка, як ви бачите, добре виглядає. Ці поїздки автобусами нам усе зіпсували. Ми втратили кілька важливих очок і було видно відсутність реакції гравців. Це була розслабленість, поверховість, ми програвали наприкінці на дев'яносто третій — дев'яносто четвертій хвилинах. Те саме в Лізі Європи з Фенербахче та Реном. Я серйозно поговорив з гравцями і сказав, що ми повинні повернути марно втрачені очки. Ми мали так багато розмов, але після гри з Бенфікою, чесно кажучи, я хотів піти. Мені у моєму віці нелегко їздити десять годин автобусом. Я звик боротися за титули, але потрапив у ситуацію, коли не міг контролювати те, що відбувається. Але я залишився, я думав, що ненормально піти, особливо з огляду на те, через що проходять ці люди. Ми сподіваємося, що повернемося, що в якийсь момент все зупиниться, позбавимося цього варварства, повернемося до нормального життя. Я ніколи не зрозумію, що змушує людей підтримувати цю війну, заявив Луческу. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.